У нас 25 сантиметрів. У нас скільки листів, зараз порахуємо. Давайте. Раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять, шесть, сім, восьмий йде. Тобто він входить в класну фазу у нас. Далі у нас розмір шийки 6 мм. Ага, це я трошки збився. 7, 6,5. 6,5 ось. Тут навіть не влазить. О, тут, да, тут будемо міряти. 6, 6,5. <clears throat> Цей длина кореня, ну це, звісно, я його одірвав, що я його витягнув. 12. Ну, бачимо, що в принципі і корінь непоганий, він рівненький. Класний, зараз розріжу його. Точка росту не витягнута, дуплістості в нас немає. Зараз ми будемо все працювати по цьому історії. Листки чисті, нічим не уражені, не хворі. Отут у нас є ось. Оце вже більше схоже в мене на хворобу. Це не опік. Це вже схоже на хворобу, але ми це все обробимо. Обробимо. Листки потужні, сам ріпачок непоганий. Тому працюємо. Вилазить сонечко, зараз приїде оприскувач, але я його, наверное, не застану, я тут проїздом їду. Не застану, поїду далі.